Всіх вітаю. Бачите, яка сьогодні погода.
Підійдеш тоді сюди, я освободись.
Хорошо. З'їздила в місто, здала аналізи, кров свою <laughs> поділилася. В місті половину немає світла. Гудуть знову. Гудуть генератори кругом.
Може, і ми заведемо.
Не знаю, може, зараз, ну, зараз ще не треба, я натру, <laughs> гуся натру. Їхав теж з роботи, ну, мотався тільки що в місто зранку, треба було йому зранку. І побачив, каже, на машині написано: "Продам гусей, качок". І купив гуся. І я оце приїхала, а він каже, на три і поставив духовку. <laughs> А яка духовка? Світла нема.
Не вонючий, ти витягував його.
Ще не витягнула, я тільки зайшла. І оце вийшла на вулицю, тому що в хаті темінь, темно просто. Одне вікно, і воно темнота. Ну, це хіба що включимо, може, генератор. У нас є генератор, але зараз рано включати. Ось Віктор тут, поки дощу капає дощик, але маленький. І він хоче побільше зробити роботи.
Генератор. Вспомнили за генератор. А я вспомнив, ми як дурачки стільки сажали там, що ми там, брусники, клубники, дерева, з дому тягали теплу воду, щоб розігріти. Там вода дуже холодна, тепло, щоб лити. А це ж вспомнив, вчора прийшов, руки мию, нахера нам на дачі бойлер? Гаряча вода на дачі, а ми тягали з дому воду.
Забув, що на дачі бойлер.
Да вообще. Так ми не один раз, ми 3-4 рази тягали туди.
З дому гріли воду, туди
І чайниками гріли, чайниками гріли, так що брати. Це капець, це капець.
<laughs> А на дачі гаряча вода.
Надо
Боже, оце ж уже, бачите, пам'яті немає.
на пенсію треба йти. Так ото я генератор вспомнив, хоч генератор є зараз.
<laughs> Я сказала, що світла нема. А ми взяли оцю, де вона стоїть? Бетоно оцей змішувач, а він же ж 250 гривень сутки. А працює він, вчора не працював, позавчора одну годину працював. Зараз треба працювати, поки до дощів, а світла немає. А я ж кажу, що <laughs> не можу в духовку поставити, каже, на три гуся постав в духовку. А я кажу, не можу, світла немає. <laughs> Забули, генератор є, так що можеш зараз включати на тру. <laughs> Господи. Ой.
Знаєш, скільки за час бензину з'їдає?
І не хочу знати.
Та отож, 300 гривень.
Ну, чекай, поки включать світло. Хто його знає, наскільки вони виключили.
Щас буде помішати.
Ти хотів, щоб я підійшла. Ти щось хочеш сказати?
А, да, все ж сіре у мене отаке сіре. Плітка тільки сіра.
Зараз переверну. Оця?
Да.
Ну, темна, чорна.
Сіра.
А, сіра буде. Ну,
Вон відкрий двері ззаді. Сіра, вся тільки сіра.
та яка різниця? Хай буде вся сіра.
Так я тут наложив, я вже заканчував, що було, те є. Те є.
<laughs> І маленький кирпичик, да? Та нормально, господи.
Ось сіра, бачиш цвіт?
Бачу, бачу.
Така як є.
Сіра гарно буде. Одно.
Я, кстати, там подивився, розібрав вчора, щоб щось закончити, ряд розібрав отмостку під кухню, під хатою.
А, щоб сюди доложити? <laughs> Господи, ну даєш.
Тепер вони по-разному. Ну, я вже этот, хотів положити по краю. І тими сіра, як ложитиму? Там ряд, два ряди длинної, два ряди короткої.
Да, як хочеш.
А этот. Чотири штуки положити, отак,
Червоної.
чорної.
А, це що залишилося, чи що?
Там залишилося, немає всередині.
Та ложи, що фантазіруй, як хочеш.
Ні, вже этот. Чи щоб отвітити її, чи не треба, чи всередині.
Як хочеш. Все одно треба докладувати. Положи, щоб видно було, де кінець. <laughs> Червона буде.
На кінець у нас он этот, буде жовта, червона.
Ну ось. <laughs> Ой, господи.
І
Дощик крапає, бачите?
воно ще ж хто я виходив, получається, не на краю, край бетона, а плітка десь от, или отут, или отут.
Маленький.
На бетон лізти не будемо. Десь сюди положимо.
Да, там он. Ну, а там тоді этим <laughs> забетоніруєш, цвіточки посадиш.
А тут цвіточки посадимо.
Так, ну ладно, піду дивитися твого гуся.
Гуся, якщо він негожий, ні, винеси сьогодні гуся.
Так що у нас сьогодні буде гусь. Хорошо. Ось так от. Ніч була неспокійна, кошмар. Я думаю, що кругом таке. Я навіть не включала телевізор. Не хочу навіть дивитися і слухати зранку, тому що проспала навіть пізно встала, щоб поїхати здати аналіз. Думала, що не встигну, тому що там вже беруть до якогось часу. Хотіла показати трояндочки. Це друга розцвіла, а ця вже відцвіла. Ви бачите, темно, світла немає. Сьогодні і відео нормально не зможу зняти. Забула відкрити, вже 12 година майже, а я тільки зараз відкрила пуансетії. Вони в мене не 14 годин сплять, а більше. <laughs> Мабуть, 20.
О, і ось розцвіла красиво. Ой, не видно. Оця от така ніжна. Відрізняється оця ось від оцієї. Бачите? Вроді би як і схожі квіточки, але все одно відрізняються. Це щось одинакові, а білих не бачу. Мабуть, якраз ото білі попропадали. Всі оті красиві, які я люблю. Я люблю білі оті красиві, у мене їх нема. Ой, заводила, заводила і за один місяць вивелися. Уявляєте? Попробувала оцього гуся, він маленький, а він весь слизький. От як можна купляти такого гуся? Ладно купляти, як можна продавати такого гуся? Видно, був заморожений, потім відморозився, десь лежав. Коротше, запах. Ой, я не знаю, оце він отак от купив його. Так що гуся не буде. На вулиці ще видно, але в хаті темінь. Можу показати отак от. <laughs> Ну, телефон ще більш-менш показує. Але мені не видно. Оце скільки від вікна йде світла, от я відходжу, да? От темно. Тому все відключене. Почала готувати. І думаю, ну треба ж включити відео, яке получиться. Знайшла отакі листи у мене. Бачите, листи для лазаньї. Хотіла викидати. Чистила, чистила шкафи, хотіла викидати. От такі листочки. Я не знаю, як готується лазанья. <laughs> Рецепта в мене нема. Але ось тут написали, що спосіб приготування оцих листів. Бачу, що попередньо відварити листи оці лазанью, о, я не солила воду. У підсоленій кип'ячій воді не більше 10 хвилин. Оце я варю в сковороді, отак от. А вони розлазяться. Викласти невелику кількість м'ясного фаршу та соусу бешамель. Я не знаю, що це таке. Так що соус буду робити сама. У ємність для випікання, змазану маслом чи олією. Посипати натертим сиром, потім накрити листами оцієї лазаньї. Коротше, я побачила ось картинку, бачите, слоями отак ось накладується.
Відварила листи, зробила на свій смак фарш, сіль, перець, перець різний, приправи, часник сухий, і ще яйце сюди вбила. Ну, фарш зробила. Підсмажила цибулю, воно остиває. Підсмажила оцю цибулю, остиває. Що в мене отака для випікання, колись хліб пекли. <laughs> Один лист я вже положила. А ще сюди треба сир. А в мене сира немає твердого, але в мене є сир <laughs> кисломолочний. Сир молочно-кислий. Два яйця сюди всунула, укроп, петрушка і цибуля зелена. Зараз посолю, щоб же ж він був солоненький, тому що в мене, коли варила ці листи, я не додавала солі. Значить, треба зараз посолити. Сложить то я сложила слоями все. Навіть знайшла кусок сира твердого в морозі. <laughs> Ну, потерся, слава Богу. А тепер же ж треба чекати, коли включиться світло. Світло включилося в 2:40 ночі. Це Віктор написав, <laughs> коли поставив лазанью в духовку. Мені здається, що лазанья трішки пересушена. Віктор передержав чуть-чуть. Ну, вночі <laughs> жарилася, я проснулася, а вона вже готова, навіть охолонула. Але пахне дуже смачно. Зараз будемо снідати. Шматочок такий величенький, правда?
Це в мене йогурт. Йогурт дуже смачний. <laughs> Я завжди використовую замість якихось соусів чи сметани. Дуже гарний. Віктор поміняв гуся на курицю. <laughs>
Я не дуже міняв. Я півчаса по базару ходив і вибирав все-таки утку. Ну, утки 180 гривень кілограм і така, що м'ясиста індоутка, все по 180. Маленька не нравиться, здорова 600 гривень не тяну, а середню щось не. Пішов по курях, походив, походив, походив. Ну, мені так удивительно стало, коли вона, куриця, на всі мої гроші не витягла, или, вернее, мої грошей не хватило на всю курицю. Вона возьми половинку, возьми ножку, возьми грудку, і все по 150. Та щось мене оце, тут, ти подивися, грудку покажи, переверни грудка, це ж грудка.
Я вже переворачувала.
І так як, 150 ножка і жопа, і 150 ето, грудка така, кілограм. 340 таке є тут. Гуся вчора за 440 притягнув, вонючого. А хто стільки ложе масла в картошку? Вчора телевізор подивився, а там сказали, що на кілограм картошки 200-250 грам надо масла. Так я взяв ось дві пачки масла. <laughs> Пачка є, нема ще є. <laughs> Ось одна пачка. Одної не хватило, в мене кіло 300 я брав. О, і оце зараз укину туди в кіло 300 картошки, дві пачки масла і подивимося, що буде. Ну, вообще.
А хто ж це такий розумний сказав?
Ну, що, технологія така, всі ж кажуть, я не знаю.
Так?
Так я взагалі хотів бульйончик. Ось, оце моє любиме, оце б я вкинув.
Такі грязні руки показуєш.
Оце б я вкинув.
Захотілось Віктору пюрешечку. Ну, зварила, кинув цілу пачку масла. По технології, як він сказав. <laughs> Ой, Господи. Поміняв гуся на отаку грудку. Купив грудинку. Бачите, яка гарна, красива. Я її спочатку соусом отаким теріякі. А потім приправа. У мене для шашлика вона смачна оця, пахне так гарно. І оце я нею розтираю.
Оділа рукавичку на одну руку, а цією не хочу вимазувати руку, бо до телефона весь час же ж торкаюся. Все, зараз ми її в фольгу і в духовочку. З яблучками будуть. Сьогодні другий день продовження вчорашнього серіалу. <laughs> Не закінчила. І сьогодні продовжуємо. У нас світла не було майже сутки. Включили тільки вранці, під ранок, вночі. І ото допікали вже. І лазанью допікали в 2:40. Віктор написав прямо на холодильнику, скільки він включив духовку, в 2:40. І вже випікав оту лазанью. А вчора з вечора я її зробила, по темноті вже робила, тому ото такі діла. Але це ще не все. Я не показую свою фізіономію, тому що я з вірусняком. Повинен був Льова сьогодні приїхати і отбой. Ну, я убойну дозу ліків. Віктор поїхав, заставила його, щоб поїхав в лікарню, ой, в лікарню, <laughs> в аптеку. І він купив ударну дозу і противовірусних, і протисимптомів. Мені легше, я напилася і вроді би як легше. Горло, носоглотка, вот эти вот части зразу. Відео невчасно виходить, тому що коли немає світла, в мене не працює інтернет. Мобільний інтернет вообще не достає, я не знаю, вообще. Три карточки і не могла ні з якого відправити ні Viber, ну вообще не можу ні загрузити, ні змонтувати, вообще. Дуже погано без інтернету, тому з запізненням буде виходити відео. Бачите, вчорашнє і сьогоднішнє буде разом. <laughs> Ось так от. Опа. Я сюди накладу побільше яблук. Дуже смачно з яблуками. Яблука у нас вообще супер-пупер, поэтому дуже смачні будуть <laughs> яблука. А це положу ціленьке.
Все отак от прикриємо. І поставимо в духовку. Сьогодні продовження вчорашнього дня. Коротко зараз нагадаю, що було вчора. <laughs> Да, вчора Віктор каже, я качку купляв, точніше не качку, в нього був гусь. Нагадаю, вчора з'їздила в місто, здала аналізи, <laughs> бо казала, що чуть-чуть пошкодила пальчик, і 3 дня весь час з рани іде кров. <laughs> Я подумала, що я дуже розжижила свою кров і тому поїхала здавати аналізи.
Подивися там на корні, які вилізли, ето, де пісок. За год, які корні вилізли в пісок. А ти кажеш, що не вилізло, то там цвіток.
Угу.
От подивися.
Угу. Віктор мені нагадує, щоб я подивилася за рік, які корні повилазили за якийсь, навірно, за бузок, той, що він викорчував. Ладно, нагадаю, поїхала, купила собачці оцій, купила сімпаріку, тому що вже місяць пройшов, котику купила ліки, які я кожен місяць їм даю. Покормила вже його, він з таким задоволенням їсть ці таблетки, йому подобаються. Я не знаю, що вони туди додають, правда? Jack, що туди додають? Смачно, але він його глотає, навіть не жуючи. <laughs> Покормила. Вчора у нас день, та я не знаю, може не тільки у нас, ну, ми не спали. І діти теж не спали, тому що вдень позвонила, а вони сплять, каже, ми ніч не спали, Льова в школу не пішов, тому що вони проспали. <laughs> Коротше, отака була ніч. Світла у нас не було, тому що отак от десь попало так гарно, що в нас перебої, та по всій країні перебої зі світлом. Я побачила звідсіля, що в нас розквітли, я не пойму, що то, яка квіточка розквітла. Зараз гляну. У мене гарний телефон. Я тепер можу збільшувати, тільки саме головне навести. Ось оце. Що це за квіточка в мене розквітла? Схоже, дуже схоже на дельфініум.
Да? Або як дзвоники. Ну, мені здається, дельфініум. Ну, в общем, оце отака квіточка <laughs> розквітла. І повністю вже розквітла і жовта мультифлора. Ай, красива яка. Не всі ще квіточки, але розквітли. Телефон новий. У мене на старому такого не було функцій, скільки нових, я їх всі випробую. Коли виходить, коли не виходить, не знаю, куди залізла. <laughs> Коротше, в темноті вчора готувала. Світло так і не включили. Спочатку пообіцяли, що включать 8 годин вечора. Потім дивлюся, вже написали, що може навіть і до ранку не буде світла. Оце групи оті гарно, тепер можна нікуди не дзвонити, а дивимося, де нам сповіщають, по яким вулицям, по яким участкам немає світла. І чому немає, і коли буде. І все. І ото на тому все закінчилося. Я вчора ще чуть-чуть почувствувала себе, як там горло почало пекти. Оце ділюся з вами <laughs> усім. Горло почало пекти. Я з вечора понаходила, що там у мене були, позалишалися чаї, оці хелпи, флюколди. Ну, в общем, різні, які були. Я їх зібрала всі в кучу і через кожні 4 години пила. Пила, пила, пила. Рано сьогодні вранці послала Віктора, щоб поїхав, купив ліків противовірусні, тому що це точно вірус якийсь. Я вже як доктор можу оприділити, де в мене вірус, де в мене грип. Це точно вірус. <clears throat> І зранку вже теж напилася таблеток різних, і противовірусний, і протисимптомні. Мене оці симптоми добивають, звичайно, коли в горлі пече і чешеться, <laughs> а ніс заложений, то треба його чим-то лікувати. Ну, я розумію, що це воно не лікується так, але знімає симптоми. Це для мене дуже важливо. Відео не могла ні відправити, ні зробити нічого. І тому сьогодні оце буде додаватися. Коротеньке вчорашнє я відправила те, що було готове, вже майже готове. Ну, сьогодні зранку вже Віктор почав робити, класти плитку. Так, Вітя, перейшла до тебе.
Іди подивися, скільки я коріння витягнув.
Щас гляну. Коріння, каже, якесь витягнув.
І на землі.
Віктор кричить: ура, я до краю дійшов. <laughs> До краю одну положив.
Ну, і ще ж одна там буде оце, чи ні вже?
Ну, це я дивлюсь, та, мабуть, ні.
Ні?
Наверно, ні.
Може, ти якраз оцю червону на всю положиш, отак.
Ну, це, ну так же ж і буде червоно.
От. Да?
Так, ну тут все одно остається.
Ага, ні, ну там чуть-чуть, я думаю, зробиш красиво цементом.
Ну, що там трава хай росте. Сюди лізти, ну тут не годиться.
Ага.
Під землю залізе, яму прийде, траншею копати.
Ну да.
Ну, зато уклон машину можна буде заводити.
Так, ну ось. Начало є, а не ура кінець. Я думала кінець, а це початок тільки.
Ну, до кінця дійшов, все.
Поки дощику нема, Вітя, працюй.
Хорошо. А ти не забув, що куриця в нас є.
Я вже її поставила в духовку. І картопля вже готова.
Нема, не А,
Угу.
а ти коли будеш їсти?
Зараз.
Так колись салату нароби всякого.
Вітя, телефон твій співає в коридорі. Савойська капуста. Я її не люблю, але нарізала тоненько-тоненько. <laughs> Дуже тоненько, щоб її не так замітно було. Огірочок. Зараз іще морковки натру, зеленої цибульки, що я добавлю, олійку. І останній <laughs> морковка, зелена цибуля і кріп. Багато кидаю, люблю. <laughs> Зараз розмішаю і буде нормально. І тепер додаю соку. Не знаю, щоб ти не переборщить. <laughs> Все, салат готовий. Посолила, поперчила чорний, ну, суміш перців у мене. Який красивий. І пахне. <laughs> Це я собі такий приготувала. Пройшло ще 40 хвилин, і наша курочка готова. Ось так вона виглядає. Трішечки присмажилася, але м'якенька, гарненька.
<laughs> Ти теж прийшов? На вечерю прийшов. Почув запах курочки, і він тут як тут. <laughs>